Всім привіт, дай Боже. Да. Я з Тернополя, да, їхав до вас поїздом. Поїзд трошки запізнився. Не через мене, ну не тільки. То просто дуже смішна історія, знаєте, Інтерсіті. Їздили колись в Інтерсіті? Да, супер. І я от, значить, купив білет, там, де три місця зразу, знаєте, сідаю. І тут заходить в поїзд такий самий чоловік, як я. І йде в мою сторону. І стає біля мене. І каже, вибачаюсь, тут тридцять п'яте місце? Я кажу, так. Він такий в білет. Каже, тут шостий вагон? Кажу, так. Він каже, а цей потяг відправляється в сімнадцять сорок по київському часу? Кажу, так. Він зблід. Каже, то мужик, сідай. Помістимося якось, ну, типу. Він сідає, і тут заходить третій чоловік. Теж масштабний. Йде до нас. Зблідли ми двоє. Підходить і каже, я вибачаюсь, тут сорокове місце? Ми ні. Він пішов далі. Ми видихнули, люди перед нами склалися. Ну і, коротше, приїжджаємо вже до Львова, до станції, все, маємо виходити, стаємо в проході. І тут цей мужик, з яким я сидів, такий, блін, я зарядне забув. Розвертається. І йде. Він як Мойсей. Він йшов, перед ним все розступалося. Там хто куди. Там люди, там, де валізи ставлять, вилазили. Я такий роблю два кроки назад і чую голос чоловіка. Ти ніхрена не забув. Я кажу, ні, я не забув, я так подивитися. Я вийшов на станцію, викликаю таксі, приїжджає Volkswagen Універсал, відкриваю двері, там теж такий чоловік, як я. Ви поняли, в мене сьогодні був жирний день. І Volkswagen з універсала зразу стає купешкою. Ми їдемо двоє, та він всюди черкає. Навіть не третя мів. Так що, якщо ви думаєте, що у вас був тяжкий день, то ніхрена. Він був тяжкий в універсала. Е, друзі, задумався про власне житло і почав з чужого, орендую квартиру. Так домовити, приміряю. Почав з квартири в обтяжку. Та. Ну, бо просто коли будувалася хрущовка, ніхто не думав, що люди будуть нормально жити і виглядати, як я. Перше, що мене порвало, це туалет. Коротше, я пожив місяць, поняв, щось треба міняти. Е, знайшов квартиру в новобудові, однокімнатну з кухнею, студією. Да-да. Зараз живу на кухні і думаю, що скоро треба доробити туалет студію. Мені тридцять чотири роки, і про це мені нагадує дуже часто моя мама, бо хоче внуків. Кожен раз, як приходжу, мама, ну коли, коли вже будуть внуки? Я кажу, мам, от ви готові? Кажу, ми будемо до вас приїжджати, це ж буде куча плачу, крики, пописані стіни. Ви готові? Вона каже, так. Я кажу, треба буде купити другий джойстик до PlayStation, нею ділитися. Ви готові? Мама каже, так, а я ні. Я тільки недавно віддав кредит за ту PlayStation. Я ще не награвся. І кажу, мам, заїду, щоб були внуки, треба мати жінку. То, що в мене немає жінки, то мені часто нагадує моя родина. Знаєте, це коли збирається вся родина.
За столом і ця фраза: «Що там, Діма, коли весілля? Ми вже трохи потанцювали». Я раз не витримав, встаю, включаю на телефоні польку. Вони такі: це що? Каже, репетіруйте. Знаєте, я веду різні івенти, дні народження, корпоративи, весілля. І кожен раз, коли я беру свій чохол з костюму, йому каже фразу: коли вже твоє? І одного разу я беру чохол, мама така: коли вже твоє? Я стерп. Кажу, мам, йду на похорон. Мама така: ви вже й таке ведете? Я кажу, ні, мам, ну то ми їдемо в село, то ваша родина, там якийсь дядько Сашко, типу, то я взяв з собою просто, що ти там будеш робити? Каже, мам, буду людей веселити. А ще була така ситуація, знаєте, перший танець, оце, типу, зйомка. І у нас було таке, що там підготовка до першого танцю тривала десь хвилин сорок, чесно. Типу, ну, там, коротше, було все, типу, три квадрокоптера, вісім камер, типу, ну, там стедіки поставили, GoPro собакам почіпляли, всі бігають там. Ну, типу, там, ну, півгодини. Знаєте, скільки тривав танець? Хвилину сорок. І це тако. Це мені нагадало мій перший секс. дев'ятнадцять років підготовки, хвилина тридцять і нема що розказати. Там і нема на що дивитися. Друзі, поаплодуйте, хто має старших братів або сестер? Що, доношили за ними лахи, да? Мене це минуло, бо я старший в сім'ї. Але це й минуло мого брата. Бо щоб за мною доносити, треба як мінімум двох. Бажано близнюків і бажано сіамських. Того за мною доношував діду. Він був перший хіпстер на селі. Знаєте, от, е, от це старшим бути, це реально трохи напряжно. Типу, дуже напряжно, бо що б не зробив молодший, вигрібає старший. Мене старші поймуть, це стандарт. І коли я йшов гуляти з братом, мені мама завжди казала, типу, там, дивись, що він часом з качелі не впав, на дерево не поліз, машина не збила, собака не вкусила, піску не наївся, кудись не вліз. Ну, типу, все так нарізали. Я такий думаю зараз, то єсть, вона мені, дитині, казала, щоб я дивився з дитиною. Я такий думаю, от чого старші скоріше починають пити і курити. Не від пиздатого життя. І типу, знаєте, ще така тема, ти розумніший, ти маєш йому все підказувати. Знаєте, була така штука, там в гімно петарду ставили. І треба було відходити. А я йому про то не сказав. Але він тоді той гімна наївся.
Певно, того він зараз в Києві директором солідної контори, я сисадмін в Тернополі. І знаєте, тако подумав, одному бути прикольно. Ну, типу, прикольно, бо не треба ділитися нічим, ні цукерками, ну, там, ні розмальовками, ні приставкою. Ну, і не треба буде потім за заповіт дертися. Да. Але, але двом бути краще. Бо можна навіть тягла сусіду віддати нормально. Ну, типу, <laughs> тобто двоє це норм, да. Бачили фільм «П'яний майстер»? Такий фільм колись був з Джекі Чаном, де був майстер карате, і він тільки вип'є зразу фу-фу, мощний. Я недавно такого бачив вживу. Коротше, в мене в квартирі заіскрило в щитові. Типу, знаєш, викликав електрика. Він прийшов, подивився, каже, дай сто грам. Кажу, за що, кажу, дай сто грам. Дав йому сто грам, він поліз до щитка, щось мацнув, каже, ні, дай ще сто. Дав ще сто, все, чоловік заліз, щось там витягнув, каже, завтра прийду. Кажу, добре. Приходить зранку, в мене вже два по сто наготовлено. Він вальнув, знову в щиток заліз, клямс, клямс, все робить, блін. Заплатив йому, все. Знаєте, тут через тиждень часу знову щось пішло іскрити. Я думаю, я чим гірший. Вальнув два лямпачка, поліз в щиток, два тижні в лікарні. Да, на пузі можна було телефон заряджати. Безконтактна зарядка. Друзі, хто храпить? Поаплодуйте. Є такі люди, які храплять? О! Я теж храплю. Я храплю просто трындець. Ну, чесно, типу. Коли я сплю, мої всі сусіди думають, що над нами шахеди літають. Да. Дехто думає, що ми вернулися в блекаут і генератори позапускали. Мене навіть відправляли в лікарню, чесно. Сусіди скинулися, записали, відправили в лікарню. Тут я сижу біля прийомної, за стіною палата коматозників. Я заснув. Троє проснулося. Один до мене підійшов, тако постукав в плечо, каже, мужик, трохи збав. Там люди віддихають. Да. А в мене ще є одна особливість. Знаєте, я як вип'ю, ну як, як навалюся, то я не тільки храплю, я ще й стогну. Це приблизно так. І кожного ранку, коли я виходжу з квартири, то всі сусіди біля глазка стоять і дивляться. І чекають ту, яка витримала зі мною ніч. Нікого нема. Сусіди такі, ну да, вона ж була з ним. А вечором, як вертаюся додому, знаєте, є бабульки під під'їздом, то в них в очах зразу написано: де ти був, коли я була молода?
А недавно, недавно їздили відпочивати в Карпати, знаєте, типу, і з нами поїхала в компанію дівчинка, ну така блондиночка, знаєте, така низенька, така тендітна, но храпить, як Бог. Там в нас був батл, я програв. Да-да, там навіть з Говерли трошки лавина пішла. То було страшно, божественно храпить. Так що, друзі, якщо ви чуєте з боку храп зі стогоном, знаєте, ви мої сусіди. Дякую всім за увагу!